Десь там у Жовтневому палаці була таємнича кімната номер 13.
Таке враження, що всі, а їх не так багато було, всі київські крамниці було очищено від червоних гвоздик.
Ось тоді якраз в цій 13-й кімнаті виношувалися справжні такі антирадянські плани. Так?
Бажан відійшов від тексту доповіді і почав розповідати: ми з вами зараз перебуваємо, відзначаємо ім'я, ювілейну дату Куліша в тому самому залі, де вбили, де мучили і катували нашого класика.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогодні ми знову поговоримо про великий спалах в українській культурі, який відбувся в 60-х роках ХХ століття, коли ціла низка молодих талановитих людей увійшло і в літературу, і в культуру, в мистецтва різноманітні, які були підтримані старшими письменниками і митцями, яким вдалося вижити після 30-х, після сталінських часів. Словом, як видавалося на той час, українська культура, українська література вийшла на новий рівень і дістала такий потужний творчий імпульс. За якийсь час все зміниться, але 60-ті роки були надзвичайно потужними і надзвичайно яскравими. Ми закликаємо вас переглядати наші випуски, не лише цей, але й інші, коментувати їх. Це дуже добре позначається на механізмах, внутрішніх алгоритмах YouTube, підтримувати шалених авторок на Патреоні, тут на YouTube, і ставити лайки, підписуватись на наш канал, якщо ще не підписалися, і переглядати наші анонси, стежити за нами в соцмережах. Повертаємося до цієї розмови, і розмова буде така доволі специфічна, майже втаємничена, бо вона буде стосуватися десь, можливо, закулісся, так, того, що ми знаємо як рух шістдесятників. Ми розуміємо, що завжди є така більш офіційна історія, офіційний наратив, те, що всі знають про якесь явище, хто були шістдесятники, чим відомі, який внесок шістдесятників в українську культуру, в українську літературу, але є ще той пласт, який можна вважати таким іншим, ну, власне, іншим шаром того, як цього процесу, так як він тривав, розвивався. І от тут з'являється потреба поговорити про клуб творчої молоді, КТМ. Клуби творчої молоді почали з'являтися ще на початку 60-х, не лише в Києві, так само були і в Дніпрі, і в Одесі, у Львові, в Харкові. Але нас якраз буде цікавити саме київський клуб і те, як відбувалося це спілкування, яке і посилило от шістдесятницький рух, розбудувало шістдесятницьке середовище. Десь там у Жовтневому палаці була таємнича кімната номер 13, де вони почали збиратися, де почав збиратися Київський клуб творчої молоді. Що ж там відбувалося? Що відбувалося в кімнаті номер 13? І чому таке число? Чи це має якесь значення взагалі, як розвинувся оцей імпульс, явище, яке ми знаємо як шістдесятники?
Тут так, тодішній Жовтневий палац, нині палац мистецтв на Інститутській у Києві, він беріг дуже багато жахливих таємниць, і так само кімната номер 13 берегла дуже багато життєствердних таємниць. І ось ці таємниці ще почасти розплутані, почасти може і ні. Отже, таємниця кімнати номер 13 в тодішньому Жовтневому палаці на Інститутській – це таємниця клубу творчої молоді. Він постав у Києві 1960 року. Як це не дивно буде звучати, можливо, для сучасної аудиторії, постав він під егідою міському комсомолу, отже, комсомол опікується творчою молоддю. Це була форма легалізації, бо не було інших, ну, це був легальний рух до якогось моменту. От вони збиралися на хвилі, це ж, ну, найвища точка от цього після сталінського ліберального такого піднесення. І ось, як це не дивно, ще раз кажу, звучить, я завжди закликаю до того, що не можна однозначно чорно-біло розкреслювати радянську епоху. Ніяку не можна, але радянську, може, це особливо згубно. От. Але клуб творчої молоді постав під егідою міському комсомолу, і його першим президентом був Лесь Танюк, потім Танюк видався для міському комсомолу надто вже радикальним, його замінили на художника Зарецького, але Віктор Зарецький теж нічого не змінив, лінію Танюка не змінив. І от вони за кілька років вони змогли зробити насправді неймовірне. Це от рух проти течії. А зважаючи, що це був не лише Київ, то Це, так би мовити, українське шістдесятництво, як частина, до речі, от глобального цього світового руху шістдесятництва, рух хіпі, рух цих протестний 68-й рік Паризької Сорбони. Тут є багато, багато цікавих перегуків. Але, отже, клуб творчої молоді. У нас, до речі, є от відео про фільм «Божевільні», який зараз вийшов. Це високої дуже вартості фільм. І там от якраз головний герой, представник, ось він навіть візуально от так от, він представник цього шістдесятницького середовища, цього трошки такого прогіпівського, скажімо так. Отже, клуб творчої молоді, ну так, я думаю, що це випадково вийшло. А може, це була якась така злий жарт адміністрації тодішнього Жовтневого палацу, віддати їм саме кімнату номер 13.
Віддати їм кімнату номер 13.
Ну, але ті, хто хотів зіграти злий жарт, насправді зіграв, як виявилося, так би мовити, допомогли добру. В цій кімнаті номер 13 почали творитися неймовірні речі. Якби розказувати про все, що зробив КТМ в Києві, це треба якось, я не знаю, кількагодинну розмову. Але зараз я про те, що вони робили тоді з от найцікавіші їхні акції, це зараз важко уявити. Ну, от, там смолоскипна хода в Києві, ці вечори, вони були приречені ніби от зайнятися пам'яттю, тому що, ну, сама вони були в цьому будинку, який був просякнутий, так би мовити, кров'ю жертв. Річ у тім, що Жовтневий палац – це тюрма НКВС, де вбивали наших письменників, серед іншого.
Ну, але
І отже, коли вони провели, вони почали шукати, ну, це можна зрозуміти, що вони шукали. Це молоді митці. Для того, щоб молодим писати, чи малювати, чи щось робити, то їм потрібні якісь попередники. Хоча б для того, щоб цих попередників там побити і сказати, і від них відштовхнутися. Ну, не можна починати з нуля. Вони в ситуації, де їхніх літературних батьків знищили в Сандармоху, верніше, їхніх літературних, ну, добрих, ймовірних літературних батьків, над ними сидять оці
апаратчики, так.
майстри соцреалізму, яким дуже добре живеться, які, до речі, це можна окремо говорити, такої гостроти конфлікту поколінь, як тоді, такої злоби проти молодих, як озлобленість там Собка чи Корнійчука проти там Івана Драча і, скажімо, Вінграновського, ну, ще пошукати. Отже, вони починають шукати для себе попередників, і серед найяскравіших, це знов-таки зараз важкувато уявити, от як Меморіальні вечори про українських письменників стали політичними маніфестаціями. Перший такий вечір, і, може, найгучніший, відбувся, якщо не помиляюся, в травні 62-го року. Це був вечір Леся Курбаса. Ну, зрозуміло, чому Курбас, Танюк режисер, він шукає знов-таки попередників, про Курбаса ще є кому згадувати. Прийшов Мар'ян Крушельницький, приїхала Валентина Чистякова, ось вони, ось дух Березоля. Ну, але ж це ж антиурядова, це антирадянська акція.
Ну, це абсолютно сміливо, тому що всі заборонені, репресований Курбас, розстріляний разом з Кулішем, і це зовсім інший театр, який побороли та в сталінські ці часи, знищили, забетонували, і начебто вже нічого не мало відродитися.
Так.
І тут от вони такі достатньо сміливі, щоби почати з такого забороненого і розстріляного режисера.
Отже, ювілейний вечір Леся Курбаса, чи пам'ятний вечір Леся Курбаса, очікуючи цілком підставово провокацій, було домовлено, що свої, так би мовити, ну, свої прийдуть з червоними гвоздиками в руках. І ось з червоною гвоздикою кожен прийде. І ось біля бюсту Леся Курбаса виростає просто гора червоних гвоздик. Як писав Танюк у спогадах, таке враження, що всі, а їх не так багато було, всі київські крамниці було очищено від червоних гвоздик, все було скуплено, і тут не було до чого, ну, не було до чого причепитися, бо червона гвоздика вважалася символом більшовицької революції. Далі вже, ну, так буває, що якийсь вишній режисер підключається до дійства, Бог з машини, так би мовити, древніх. Отже, є спогади. Для мене, скажімо, дивовижно, що тоді Валентина Чистякова, дружина Курбаса, провідна актриса, знаменита провідна актриса молодого театру Березоля, Чистякова відмовилася, ділилася спогадами Крушельницький, інші. Чистякова відмовилася говорити, вона сказала, що їй зробили укол, і, як вона висловилася, і вона все забула. Ну, ніякого такого заштриху від, так би мовити, немає, насправді, для амнезії. Але от таке в неї було ставлення. Це достатньо унікально, тому що переважно родини репресованих, ну, робили дуже багато для їхньої реабілітації. Отже, вечір і Так, щоб не забути, цей вечір тривав 7 годин підряд. Вони почали ввечері, вони почали говорити, згадувати, в якийсь момент вимкнулося світло. Ну, чи так випадково, чи постаралися електрики, швидше друге. І, ну, бо влада намагалася цьому якось перешкодити. Люди включили, Танюк запалив свічку, яка була завбачливо біля портрета Курбаса, а люди включили ліхтарики в залі, ну і втворилась така містична атмосфера, якої навіть шкода було, коли потім електрика з'явилася. <clears throat> А далі почалася гроза. І ця гроза повалила величезне дерево при вході. І вийти з залу таким чином просто не було як. Ну, гроза, ніч і величезне дерево. І так вони до пізньої ночі говорили про Леся Курбаса. А потім, тобто вечір, ну, що називається, вдався, про нього говорив увесь мистецький Київ, а потім очільник, ідеолог ЦК Компартії України, який цим всім займався, вже просто з таким от інтересом, просто приватно спитав Танюка: поясніть мені, чому в сусідній великій залі Жовтневого палацу співала прима Великого театру, оперна діва з Москви, яку спеціально привезли, приїхала Ірина Архипова. Це справді на такий концерт би пішов весь Київ. Але вона співала при напівпорожньому залі, а весь Київ пішов на вечір Курбаса. Після цього там почалися, ну, інтерес до цього, значить, ви там ще ж мали це ж якраз КТМ розвинув ту антирадянську діяльність, яка вилилася в щедрування. А щедрування – це ж була діяльність антирадянська. Ну, але і щедрування відбувалося під егідою комсомолу. Тут не треба думати, от, що було таке, ну, ж, протиставлення. Молодь намагалася щось робити, навіть та, яка була в комсомолі.
Ну, вони просто влада, вочевидь, думала, що це все не шкідливо. Вони перебували в такій ілюзії, що от українська культура автентична, традиція української літератури, це все вже, значить, ніколи не буде відроджуватись. Це ілюзія, яка дуже тягла от в імперському організмі.
Так, так.
Оце коли, значить, кінець 18 сторіччя було переконання, що ну, це козацтво, ну, принаймні влада так думала, що це все козацтво, це все старе, ним ніхто не буде цікавитися більше.
Так, так.
І тут раз з'являється Енеїда. Так само тут уявлення про те, що ну, хто буде цікавитися цією культурою, щедрування, куди це все.
Хай буде, хай бавляться.
Так, і тут виявляється, що ніхто не піде на прийму, а всі підуть слухати про Курбаса, тому що ця традиція, вона жива, і всі підуть щедрувати, хоча це нібито виглядає якесь зовсім не міське дійство і так далі. Нічого, воно інкорпорується. І тобто це оця несподіванка для влади, і вони зрозуміли.
Вони не вміли собі дати раду з тим просто.
Так, вони зрозуміли, що так, що це не просто не буде мати наслідки, і вже пізніше почали цей процес гальмувати. Але тоді якраз в цій 13-й кімнаті виношувалися справжні такі антирадянські плани. Так, ну, так воно і було.
Цілковито так і було. Більше того, на цьому вечорі Курбаса до Танюка підійшла якась жінка після вечора і розповіла про те, що от ви говорите там про Соловки, а в нас же тут пів Києва лежить в Биківні, як вона висловилася. І це була перша згадка про Биківню, ніхто не знав. І тоді троє, Василь Симоненко, Лесь Танюк і Алла Горська, поїхали в Биківню, і є оцей жорсткий спогад, злочини розстрілів в Биківні, вони ж були абсолютно засекречені, ніхто про це нічого не мав права говорити. І ось вони приїхали туди і побачили, як хлоп'ята грають в футбол. І вони грали в футбол черепом, набитим, ну, якимось сіном там. Це був їхній футбольний м'яч, а ворота були позначені двома іншими, ну, чотирма іншими черепами. І тоді якраз з'явився цей вірш Василя Симоненка просто в дорозі з Биківні, який потім друкувався під такою, ну, як сказати, секретною назвою, замаскованою назвою «Пророцтво 17-го року». Тут, ну, певна іронія, така гірка іронія, те, що було наслідком 17-го року, ми читали як пророцтво 17-го року. Отже, про переповненість злом, обідні Йорик і тоді там були переслідування, там були спроби перепинити це, але злочин Биківні так і не вони то й не змогли, ну, приховати, його викрили, його відкрили, тому що, ну, були люди ще, які про це розповідали. От є жахливий, знов таки, ну, для мене жахливий такий от епізод, завгосп того самого Жовтневого палацу, якось от просто, ну, страх, ну, це той випадок, коли людська емоція перемагає страх. От йому хотілося про це розповісти, і він зважився розповісти зовсім молодому тоді Танюкові, що от він його повів в ту кімнату, де розстрілювали. От показав, як це робити, там було обладнано, що розстрілювали. От там, очевидно, в тій кімнаті загинув і, скажімо, Майк Йогансен, Семенко, Влизько, ті, кого Косинка, ті, кого арештували по цьому Кіровському 34-го року ще вироку.
Семенко.
В грудні 62-го ювілей Миколи Куліша, і тут уже знов-таки вечір, влада, ювілейний вечір, який вони готують, влада була обачнішою. Для того, щоб вечір відбувся, треба було, щоб його легітимізував своєю присутністю хтось з дуже поважних і тим, кому влада довіряє людей. Таку роль в 60-ті роки переважно виконували двоє: або Микола Бажан, або Михайло Стельмах. От саме ніхто інший переважно. Бажан мав статус члена ЦК Компартії України, він мав державний високий статус. Михайло Стельмах був єдиним з письменників високого рівня, він мав Ленінську премію, але він не був членом комуністичної партії. Ну, там окрема розмова, чому він не був, хай колись про це може поговоримо. Так ось, і він ніби легітимізував теж багато чого, от вони ті, хто відгукувалися, інші просто не відгукувалися. Отже, цього разу на вечір Куліша згодився прийти Бажан. Це зрозуміло, для Бажана Микола Куліш, ну, це ще й особиста історія, він дуже шанував Миколу Гуровича, вони жили разом в будинку слова, там є багато історій, це, ну, таке окрема розмова. Отже, Бажан приходить і починає доволі таку офіційну доповідь, яку він виголошує, а це ж наелектризована молода зала, і ця зала починає скандувати під час цієї доповіді: людина стоїть в зореноснім Кремлі, людина у сірій військовій шинелі.
Тобто вірш Бажана про Сталіна для того, щоб...
Це найкращий вірш української сталініани написав Бажан.
Так.
І ось Микола Платонович в ситуації, коли він говорить доповідь, а зала скандує його вірш про Сталіна. І тоді він набрався сміливості для того, щоб тут можна зрозуміти, от вже так трошки відходячи від цього сюжету, це от той момент, коли славу і визнання, як великий поет, Бажан мав отримати не від влади, як досі, а від читачів. І він вибрав читачів, а не владу. І тоді Бажан вперше, про це ніхто ніколи не чув з присутніх майже, Бажан відійшов від тексту доповіді і почав розповідати: ми з вами зараз перебуваємо, відзначаємо ім'я, ювілейну дату Куліша в тому самому залі, де вбили, де мучили і катували нашого класика. Він таким чином опановує зал, зал починає його слухати. І так вперше дізналися про те, що саме в підвалах Жовтневого палацу катували і розстрілювали українських класиків. Це був переломний знов такий от момент. Вони це сказали, влада не може вже цьому протистояти. Так відкривалася правда, яку треба розуміти, що радянська влада хотіла там відлига відлигою, доповідь Хрущова доповіддю Хрущова, але це була дуже поверхова лібералізація. Вони би хотіли все, вони розпустили ГУЛАГ, він економічно вже не працював, і упівське повстання його розвалили, і Кенгірське повстання, але вони хотіли зберегти ідеологію, ж не змінилася. Ідеологія лишилась та сама, класова, більшовицька.
А тут підважується, ну, сама ідеологія. Отже, цей вечір Куліша був таким от, знов-таки, такою маніфестацією. А я дуже люблю ще історію, як влітку 63-го вони влаштували, КТМівці влаштували ювілейний вечір Франка. І цей вечір відбувся, так, був сам вечір, а потім вони пішли хрещатиком до пам'ятника Франку, і з банок з-під згущівки вони зробили смолоскипи, такі от саморобні. Ну і вони йдуть містом з смолоскипами, це виглядає, якісь там перехожі питають, проти кого, перехожі, так ми що одразу в'їхали, що відбувається.
Якась демонстрація.
Не за кого, а проти кого. Ну, питання, до речі, правильне було, бо воно було про антирадянське. Що цікаво, і так вони дійшли до пам'ятника поету, ну, але ж не можна ні до чого придратися, бо Франка йдуть вшановувати, Каменяра, ну... Я дуже люблю в цьому епізоді, от Іван Дзюба згадував, поруч з молодим Дзюбою йшов Максим Рильський і був дуже щасливий, що ця акція відбувається. Це от така єдність цих от шістдесятників старших.
Ну, це загалом щось, буквально щось відбувається, так? Бо в перспективі от таких, як Рильський чи Бажан, ну все, тобто якби вони ніби спостерігають, як українська культура перетворюється на таку дуже регламентовану, тратить свою автентичність, тратить свою національність, стає такою декоративною, до неї скептично ставиться, вона тратить читачів, мовою все менше говорить людей.
Так.
І це проблема, вони наче бачать як справа їхнього життя, в яку вони вірили і залишалися переконаними до кінця, я впевнений, і Рильський, і Бажан точно. Вони бачать, що це все ніби гасне. І тут з'являються молоді, які щось роблять, причому такі цікаві форми якісь.
Так. Які хочуть цих старших слухати.
Так, і слухають їх. Це.
Так що потім, знов-таки, окремий сюжет, от, відзначень для тодішніх спецслужб об'єктом мало не номер один був пам'ятник Шевченку в сквері напроти Червоного корпусу, бо кожного 22 травня там антирадянська демонстрація збиралася, і там співали якісь, десь там є багато, парк Шевченка, спецоперація, от, парк оточений солдатами, патрулі прошивають всі алеї, розлякують якихось там бабусь з внуками, які там випадково опинилися, і ніби от все контролюється, і раптом десь там з цього, з кутка парку, де більше дерев, гучно голосе, багатоголосе співання, спів заповіту. І це звучало ж знов-таки, ну, це вже була точно антирадянська акція для тих, хто там охороняв цей порядок. Ну от вони кидають, але це ніч, прожекторів не так багато. І так було щороку, 22 травня Так і стало. От, я думаю, той, хто оголосив це антирадянською датою, як пояснював там керівництво КТМ, партійний функціонер, 22 травня, відзначати 22 травня, 22 травня – це день, коли дата, коли Шевченка, перезахоронення Шевченка на Чернечій горі в Каневі, і от партійні функціонери пояснювали цим молодим, що відзначати цю дату – це неповага до великого російського народу.
Перепоховали, так.
Ну, отак. Але ця неповага, що кожного 22 травня виявлялася, і влада знов-таки нічого не могла з цим зробити, тому що тут ще що цікаво, влада ж була, ну, тупою в сенсі, вони мислили от так дуже прямо, а ця молодь 60-х років вже могла, вони знаходили нові форми, нові можливості.
І вони їх фактично їхньою ж зброєю. Тобто вони, ну там, Дзюба, коли пише «Інтернаціоналізм чи русифікація», покликається на Маркса, він показує.
Абсолютно.
І тобто вони нібито діють в рамках же ж закону, але виходить абсолютно антирадянський сенс.
Так. Антирадянська дія. От, і хоч ти, ну, таке, от, навіть прима оперна діва з Великого театру, з Большого театру в Москві нічого не змогла зробити. Так що оцей рух шістдесятництва, він ж ніколи потім не, він ж ніколи не погасне, тому що далі будуть так чи так уже ці якісь видання, далі в 70-ті роки певна лібералізація, втома цього там режиму і те, що ми сьогодні читаємо Симоненка, те, що ми сьогодні читаємо Стуса, те, що ми сьогодні шануємо Курбаса, це теж спадок шістдесятників. І про шістдесятників, я сподіваюся, ми ще багато всього поговоримо.
Так, ми хотіли цим випуском привернути увагу знову ж до руху шістдесятників. Це одна з так яскравих сторінок історії нашої літератури і культури ХХ сторіччі. І тому дуже важливо повертатися до цієї теми і підходити до неї різнобічно. І ми хочемо запитати вас, наші глядачі і глядачки, яке у вас знайомство з текстами шістдесятників, кого ви для себе, можливо, відкрили з цієї когорти письменників і письменниць, і, можливо, не тільки тих, які пов'язували свою діяльність з літературою, а також і з іншими мистецтвами. Будь ласка, пишіть нам про це в коментарях, а ми будемо готувати наступні випуски також про цей рух і про літературу, пов'язану з рухом шістдесятників.
У мене до вас є питання, то все-таки чи можемо ми говорити про те, що шістдесятницький рух, він справді був, можливо, першим, де так інтегрувалися різні мистецтва. Це, напевне, починалося вже в 20-х, але в 60-х це стало дуже видимим. Дуже видимим. Напевне, це такий був момент.
Це коли порівнювати з сучасністю, зараз це якось, ну, останні роки воно поновилося, але спочатку воно було, справді, мені цього бракувало, цього співіснування муз. Це почалося в 20-ті. Такого в 20-ті роки режисери, актори, художники, письменники, драматурги дуже, дуже тісно були, на отому дуже тісно співпрацювали, на отому літературному ярмарку на вулиці Сумській у столичному Харкові, там збиралися всі. Але для шістдесятників тут, знов-таки, це от клуб творчої молоді це показав. Для них їм інакше було не вижити серед іншого. По-перше, ну, багато проєктів таких же, от вони там потрібні були, ну, художниця Алла Горська ж, без неї, здається, нічого би не відбулося. Вона ж всі ці костюми готувала, вона всі ці сценографію цю робила. Тобто те, що вони робили, вони зробили такі, от, по-сучасному кажучи, вони робили перформанси. І для цього потрібні були і тексти, і музика, і малярське оформлення. І от вони все це змогли інтегрувати, і це було блискуче.